Всім привіт! Сьогодні я вам хотів показати, фу, хочу, мій, мій будинок на дереві. Ось такий він будинок. Ось такий будинок, бачите? Він великий. Оце ось не шатається, не хитається. Так, починаємо. Лавка є. Є лавка, щоб посидіти. <laughs> Це ж розумно. Тут буде гамак, кстати. Ось тут буде гамак. О, ось тут отак от. Драбина, щоб залізти. Підпорки, підпорки. Е, що вам ще? Ну, ось тут типа балкон, вот там криша. Це фіть. Це не треба. О, там поличка, зараз залазимо. Ось я залажу. Ось і я вже тут. Так. О, криша у нас з бляхи. Бачите? З бляхи криша на всьому домику. Тут я армованим скотчем дірки заклеював, а він потім закінчився, я куплю ще і заклею теж. Тут це, якщо вітер не продував, коли сидить, ця лавочка. Ось. Бачите, це лавочка. Ось така от лавочка є. Посидіти можна. Ще теж якогось балкона зробили. Так. Тут шуруповерт, ну, тільки достраювали. Ну, це вже він тут два роки стоїть, ця хата. Начал, начинали ми з оцього тільки, оцього тільки було. Оцього не було, оцього не було. Воно так простояло довго, без криші, без нічого. Один рік. Потім ми в слідуючому році зробили оце от і оце от. А в цьому році вже зробили кришу, ну по-любому, може, ще розширимося. Туди во, напевно, розширимося. Ось так от буде, розширимося. Кришу зробили, оце от вирівняли, що воно тепер не хитається. Оце, бачите. О. О. Поскакати можна, о. Не хитається. Ніяк. О, бляха, все зроблено так. О, поличка є ось тут. Ми, коротше, подумали колись, знайшов цю ложку, Італія А вісімсот, і ми подумали, що це вісімсот проба серебра. У мене тут друг є, ще ми подумали. Ну, коротше, це понятно, ні. Бо вона слишком легесенька. Не може воно серебряною бути. О, ось таке во. Ось. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.